Ну, по сравнению, да, що було, считай, ми тоді дисковий не можна було заїхати влажно. Цим зробили і засіяли. Щоб цього не було, б ми не засіяли б тоді.
Він нам дає можливість збільшити разову кількість води, яку ми даємо десь приблизно на тридцять-сорок відсотків в порівнянні з класичною технологією. За останні роки по класичній технології у нас майже ріпак не виходить. Три роки тому ми почали випробувати після збору томатів. Ми проходимо в два, а то й в три сліда, в залежності від року, наскільки переощільнений ґрунт. Як ви бачите, поле рівне, нема ні хвиль, нічого, воно рівномірне.